Вона стартує вже з вересня місяця цього року. Про це пише Міністерство оборони України. Таке навчання триватиме 300 академічних годин, 90 з них теорія, 910 практика у військових частинах. Теорію мають пройти усі студенти, і чоловіки, і жінки. Практичний же курс є обов'язковим лише для чоловіків, які придатні до військової служби за станом здоров'я. Жінки проходитимуть практику тільки за власним бажанням і після медичного огляду. На курсі навчатимуть основам військової дисципліни, поводженню зі зброєю, домедичній допомозі, тактичній та розвідувальній психології. Існує декілька умов, за яких студенти звільнятимуться від проходження базової загальновійськової підготовки БЗВП вона ж. Одна з них – це непридатність до військової служби. Про це заявив бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Друга категорія – це ті, хто до набуття громадянства України уже пройшов військову службу у інших країнах. І третя категорія – це громадяни України, які вже пройшли військову службу. Ті студенти, які за станом здоров'я є придатними до військової служби, але не склали екзаменаційні іспити, отримали оцінку незадовільно чи відмовилися приймати військову присягу, не зможуть проходити навчання у вишах у майбутньому і будуть зобов'язані пройти підготовку. Про це розповів заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Окрім того, не можна буде влаштовуватися до державної служби, органів місцевого самоврядування, а також до органів прокуратури.